Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні автомобільчик KIA Rio. Проблема: пічка погано дає тепло. Будемо розбиратись з пічкою, а також будемо промивати всю систему охолодження. Бачу, підсвітив, не видно нічого по бачку, який там антифриз. Заглянемо, може тут щось покаже. Ну, таке вже, кольору немає. Будемо промивати всю систему охолодження. Почнемо, мабуть, з радіатора пічки. Він саме проблематичне місце, на нього нарікання є, водію холодно. Отож, підключаємось. Зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Посипало бруд. Ого. Добряче його тут. Зараз зупиню. Подивіться. Майже забило сітку. Причина негріючого радіатора пічки знайдена. Бруд в радіаторі. Зараз заб'є сітку. Все, перший фільтр готовий.
Так, забився.
Миємо перший фільтр, бачите, і камні, і що, що завгодно. Миємо, ставимо. Робимо перевірочку. На другому фільтрі було більше бруда, хімія працює. дев'яносто градусів у нас приблизно, дев'яносто дев'яносто один. Ліва сторона водійська, мало давала тепла, водій мерз. Ну, бачимо, крайній лівий сімдесят, майже шість градусів. Ну, вже сімдесят шість. Супер! Промилась, промився радіатор пічки гарно. В цих автомобілях, якщо не запустити, не допустити коксування, коли вже бруд знаходиться дуже давно, то вона промивається. Промивається гарно, ну, повністю промивається, дві сторони, немає різниці, перепаду немає. Центра тут, звісно, більше повинні давати. Давайте перевіримо. Центральний правий щойно поставив, набір гарний, сімдесят вісім градусів набрало, підбирає ще. Супер, майже до вісімдесяти. Радіатор пічки промито, промито гарно, переходимо на двигун. В передньому радіаторі був маленький пісочок, небагато бруду, перейшли на двигун, зробили підключення, знову почистили фільтр, поїхали.
Випадає бруд, але не так багато. До речі, ми інтенсивно зливаємо антифриз на початку і апаратом, тобто якщо щось там уже якби плавало, воно вже вийшло. Тому менше бруду на відео. Але навіть після цієї промивки і злив, і злиття антифризу все рівно е, через апарат ми знаходимо ще бруд. Працюємо, миємо двигун. Пере-, перевірили роботу термостата. Термостат відкрився на вісімдесят сім градусів. Е, е, до цього моменту був закритий, повністю справний. Бруд є, миємо ще двигун. Е, підійшла, підходить уже до кінця наша процедура промивки системи охолодження. В кінці обов'язково йде вакуумування, перевірка на герметичність. Як завакумували, так і тримає. Чуть менше, ну, десь мінус нуль шість, трошки більше. Атмосфери тримає гарно, нічого ніде не виходить, не травить. Почекали, будемо заправляти антифризом. Антифриз Хепу джі одинадцять зеленого забарвлення. Робимо заправочку за бажанням власника. Пішла заправка. В машині приблизно п'ять і п'ять літрів антифризу.
Автомобільчик
KIA Carens на промивці всієї системи охолодження із заміною елементів системи. А саме, це передній радіатор е, з підключенням охолодження, бачите, до А К П П. Такий. Також будемо змінювати термостат. Термостат зараз покажу. Отакий термостат, Вернет взяв власник. Власник привіз ну, передній радіатор і термостат. Процес промивки триває, також триває процес ще демонтажу переднього радіатора. Хочу ще звернути вашу увагу на бруд. Система брудна. Отак от з двигуна випадає скільки бруду, його багато. Процес промивки триває. Тож миємо. Зробили окреме підключення на радіатор пічки на сам. Вмикаємо апарат. Дивимося, що у нас нічого не тече. Не тече. Так. Бруд є.
Ось все. Дуже брудний радіатор пічки, слабо грів, видавав тепло в салон. Зараз нагріємо, виженемо бруд, перевіримо, як буде після промивочки. Така ситуація. Власник привіз нам он такий термостат, зверніть на нього увагу, Вернет, їх всі беруть, економлять між оригіналом там і оцим, мабуть, різниця сто гривень, хай там сто п'ятдесят. Це просто ні, ні про що. Що маємо в комплекті? От я його достав, термостат. В комплекті йдуть дві отаких прокладки, непотрібна річ, і отака прокладка резинова. Подивіться на неї, в неї немає паза, куди вставлять. Вона зовсім якась здорова, вона великого розміру, вона зовсім не підходить е, між оригіналом. І, ну, получається, всі три прокладки ні до чого. І коли ми зняли старий термостат, подивіться, яка стоїть оригінальна прокладочка і що з неї, що з неї відбувається. Ви бачите, вона тут прорвана в цьому місці, вона вже, ну все, це просто викинуто. От як, як от з цього комплекта, оцього, поставити термостат, маючи оце, а, а потрібно просто отака прокладочка. І вона, де її взяти? Це добре, що у нас в запасі ми багато змінюємо термостатів, оригінал. І в нас був на одному із термостату е- збережена резиночка. Вона ціленька, вона в гарному стані. І ми її зараз переставили на оцей термостат, що тут лежав. Ось о термостат Вернет, вісімдесят два градуси. А, е, зараз. А ось так виглядає термостат, е, бачите, вісімдесят вісім градусів. Ну, це на цьому вісімдесят вісім, мабуть, на KIA Carens вісімдесят два, це термостат із Kia K п'ять. Це той, що ми раніше показували, він тут підзакусував, бачите, він уже підуставший. Але в оцьому термостаті, що ми змінили, стоїть отака ось прокладочка. Що сказати, робіть виводи, ще раз наголошую, не купуйте ви термостати, вони, це копієчний термостат, це не термостат, який там іде в корпусі, на ВАГ, в зборі, який стоїть три, чотири, п'ять тисяч, десять тисяч. Ну, скажімо, там в доларах уже йде сто доларів, двісті доларів є термостати, є п'ятдесят, сімдесят доларів. Це ж не такі гроші стоїть. Отакий оригінальний термостат, ну, ну, отакий від Kia. Зараз у нас в Україні можна придбати, ну, от сили там, ну, не знаю, п'ятнадцять баксів, менше навіть. Там дванадцять-тринадцять доларів, хай навіть п'ятнадцять. п'ятнадцять доларів новий оригінальний термостат, який взяв з коробочки і поставив, і він працює.
За, навіщо купувати оце гімно? Не можу поняти. Все. Все сказав, бо накипіло трошки. А, купуйте правильні оригінальні термостати. Вони стоять копійки. Привели в порядок посадкове місце термостату, очистили, там уже такі, залежавшися по кругу, таке закальцоване каміння було. Зараз порядок ставимо. Новенький радіатор встановлений. Зараз будемо ставити ще вентилятор, блок вентиляторів. До речі, може кому цікаво, це не ми замовляли отакий радіатор на KIA Carens. Ось його номер, може кому цікаво. Який він, якої якості, ну, на, на вигляд дуже гарний. Так, у нас KIA Carens після промивочки системи і радіатора пічки було зрозуміло, що радіатор не промився нормально, ми його міняємо. Вже взяли новий радіатор, міняємо з методом розрізання трубок, розпиляли його і бачимо, що тільки в деяких сотах, в деяких просвітлення трошки є. А тут оці всі під, ну, підзабито, більша половини сот забита. Немає просвітлення і маємо, що маємо. Ставимо новий радіатор, тестуємо, як буде працювати на новому радіаторі. Завакумували систему, знайшли втікання на цьому патрубку, на цьому хомуту, на оригінальному. Він уже не тримає, вже послаб, його, мабуть, уже дуже багато разів знімали, поставили на звичайний. Якщо ставити на, знов на оригінальний хомут, треба новий хомут і ще й бажано новий цей патрубок. Триває заправка антифризом. Антифриз власник привіз свій, хепу джі дванадцять, концентрат. Розбавили, заправляємо. Новий радіатор встановлено, перевіряємо результати. сімдесят чотири градуса холостий хід. Дуже гарно. Стоїть надавити на газульку. Набір буде збільшуватись, набирає гарно. До вісімдесяти градусів легко доганяється. Не буду зараз уже розгазовувати. Все супер. По цій машинці система промита, все чистенько. Антифриз чистенький, бачок чистенький. Завершили промивочку системи. Як виявилось, радіатор пічки вже вложений, тому прийшлось його замінити. Це була промивка системи KIA Carens. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного вечора, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!